Одеська обласна дитяча клінічна лікарня. Клінічна база кафедри педіатрії номер один. Кафедра педіатрії номер один розташована на сьомому поверсі дев'ятиповерхового корпусу. Практичні заняття зі студентами включають теоретичну та практичну частини. Під час практичної частини студенти займаються з використанням симуляційного обладнання та працюють безпосередньо з пацієнтами у відділеннях лікарні, таких як кардіологія, гастроентерологія, пульмонологія, нефрологія, ендокринологія, гематологія, інфекційно-боксоване відділення, педіатричне відділення, неонатологічне відділення, реанімація для дітей старше одного місяця та реанімація новонароджених. Лекційна аудиторія може приймати понад ста осіб. Тут проходять лекції, ранкова нарада та клінічні розбори. Викладання на кафедрі проводиться англійською та українською мовами. Щодня студенти мають можливість вирішувати тестові завдання з тем занять і бази Крок два.